Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про таку цікаву тему, для чого потрібно себе вивчати. Не тільки з астрологічної точки зору, так, тому що є дуже багато інструментів, дуже багато методів, є матриця долі, є нумерологія, астрологія, є дуже-дуже багато різних способів. Дуже важливо, щоб це відгукувалось вам, те, що вам подобається. Тому я не буду казати, що тільки слухайте мене і тільки я зможу допомогти вам розібратися в своїй натальній карті, тому що дуже важливо, щоб людина, яка пояснює, доносить вам інформацію, вам відгукувалась. Ось це найголовніше, тому шукайте саме ту людину, яка допоможе вам трішки краще себе пізнати. А також є методи, так, коли ви самостійно можете себе трішки краще дізнаватися, вивчати і цим самим покращувати своє життя. Тому сьогодні, звісно ж таки, я з астрологічної точки зору буду про це розповідати, тому що я вивчаю саме це. Але є дуже багато людей, які також можуть вам допомогти. Тому дуже важливо знайти саме свою людину. Також хочу наголосити, що кому цікаво саме астрологія, так, або якісь такі аспекти, які відбуваються саме зараз, то я запрошую вас до свого телеграм-каналу, який буде посилання під цим відео, тому що тут я вже не так часто записую відео, саме що відбувається саме зараз, так, а в телеграмі я більш ефективно це викладаю, тому що там можна в текстовому режимі або навіть коротке відео записати і розказати, що нас чекає так найближчим часом. Тому зараз розповім вам також про те, що зараз відбувається, так, які тенденції. Тому у нас зараз формується молодик, я записую це відео на початку, так, коли тільки-тільки формується наш місяць, тому це також такі починання. Тому трішки поговоримо про те, що зараз відбувається на початку листопада, що потрібно робити. Також буде акцент на цьому. І, звісно ж таки, хто додивиться до кінця, хочу поділитися своїми новинами, так, що розпочинаю я саме в це новолуння. Тому залишайтеся, я думаю, що буде цікаво. І так, розпочнемо з того, що саме зараз відбувається, так, на початку листопада. У нас формується молодик, тобто новий місяць. Це нові починання, нові ідеї, нова реалізація. І взагалі це така... Цей молодик формується в знакові Скорпіон, а це завжди непросто. І в телеграм-каналі я говорила про те, що це такий або трансформація, або трішки важкий період емоційний, тому що у нас дві планети, які керують знаком Скорпіон, зараз знаходяться в опозиції. Тобто емоційний стан такий нестабільний, і ми можемо хвилюватися за ті починання, які тільки-тільки зараз мають або розпочатися, так, або ті задуми, до яких ми себе готуємо, ми як наче трішки переживаємо, трішки хвилюємося. Можливо, для когось навіть програється так, що немає, в принципі, через що переживати, але все одно є якась внутрішня тривога. Тому ось цей початок листопада, в кого ще й припадають дні народження, то ви такий емоційний фон може бути нестабільний. Тому просто Будьте до цього готові, так? І, звісно ж таки, у нас і переходить Меркурій в знак Стрілець, це теж я прописала в телеграм-каналі, більш детально можете там почитати. Також ще хотіла проговорити про те, що, дивіться, коли формується у нас новий місяць, це як наче розпочинання чогось нового, але в знакові Скорпіон це через якісь страхи, через якісь зміни, через якісь труднощі, можливо, ми розпочинаємо це щось нове. Тобто не все так легко, тому що Скорпіон – це все ж таки трансформація. В першу чергу трансформація наша внутрішня, так, нас, тому що ми розпочинаємо. Це світила, вони якби говорять про людей. Ті наші емоції, так, тому що місяць – це наші емоції, наші відчуття, почуття, те, що ми відчуваємо. Тому ось чому емоційний фон завжди ось такий нестабільний, коли місяць заходить або в знак Скорпіон, або якось аспектується саме з такими планетами, як Плутон, Марс, так, тому що місяць – це ми, це наші внутрішні почуття. І коли ось цей місяць задіяний з такими сильними планетами, з такими войовничими планетами, так, то це, звісно ж таки, відбивається саме на нашому емоційному фоні. Тому будьте готові, що може бути такий нестабільний якийсь, так, період, але розумійте, що треба прикладати зусилля, тому що Марс і Плутон – це все ж таки наша енергія, так, наша активність, і тому потрібно діяти, навіть якщо у вас є страхи. Зараз розкажу трішки про свою ситуацію також, що в мене зараз відбувається, так, через які я трансформації проходжу. І, звісно ж таки, на прикладі ви будете розуміти, так, свою ситуацію і будете розуміти, як діяти в своєму житті, скажімо так. Так, давайте я зараз одразу проговорю свою ситуацію, щоб ви розуміли на прикладі. Так? Я зараз запускаю такий міні-курс, онлайн-курс «Моя натальна карта», щоб кожна людина навчилася будувати свою натальну карту і дізналася про кожне положення, тобто не тільки положення Сонця, так, не тільки знак зодіаку, під яким ми народилися, там буде положення місяця, положення Меркурія, Венери та Марса, тобто всіх наших особистих планет. І щоб людина самостійно змогла трішки краще себе вивчити. Ось, і, звісно ж таки, от зараз я саме це запускаю, я достатньо довгий час над цим працювала, і, звісно ж таки, є нюанси, так, є якісь питання, які я не можу вирішити, тому що, в принципі, я створювала цей проект самостійно і без технічної якоїсь підтримки, і, звісно ж таки, я теж переживаю, щоб все працювало так, як потрібно, щоб кожна людина мала задоволення, так, після завершення цього курсу і дізналася про себе в першу чергу чогось нового, що вона ще не знала до цього. І, звісно ж таки, щоб не було ніяких технологічних таких питань не виникало, так, у кожної людини. Тому я поділилася посиланням на цей курс тільки в телеграм-каналі поки що, і зараз залишу також посилання під цим відео. Хто хоче, може долучитися до цього курсу і, звісно ж таки, вивчити себе трошки краще, зрозуміти не тільки положення сонця, так, жінки відчувають, наприклад, більше положення місяця і, наприклад, живуть навіть по цьому положенню. Тому ви зможете дізнатися, де знаходиться ваш місяць, де знаходяться ваші особисті планети, і також почитати про це характеристику. В курсі описано як плюсові, так і мінусові такі прояви, так? І, звісно ж таки, тут вже залежить, як ми працюємо над своїм життям, так? Як ми використовуємо це положення, тому що я завжди кажу, що вибір за нами, як саме себе розвивати. І, наприклад, на своїй натальній карті, так, ви могли помітити, що там 10 років тому ви могли зовсім по-іншому переживати якісь моменти, як зараз. Ви вже проробили якісь кроки, так, і більш усвідомлено проживаєте це своє життя. Тому ось, в принципі, в цьому курсі показані як мінусові прояви, так і плюсові, щоб ви могли зрозуміти, що це все можна виправити, можна по-іншому проявлятися, по-різному проявлятися, скажімо так. Ось, тому, кому цікаво, переходьте за посиланням внизу. І також, хто долучився до цього курсу, прошу вас підписатися на телеграм-канал, щоб як раптом у вас виникатимуть якісь питання, ви можете написати це в телеграм-каналі, щоб там була вся інформація, хто проходить, ви можете там і відгук залишити, хоча в кінці курсу є теж можливість залишити відгук по завершенні, так? Але все одно, якщо будуть виникати у вас якісь питання, ви можете задати це саме в телеграм-каналі, тому що, в принципі, особисто кожному я не зможу відповісти, так, якщо ви будете писати мені в телеграм, а саме на каналі це можу зробити, і я буду бачити одразу ваші повідомлення. Тому хто купує курс, обов'язково підписуйтеся, щоб я змогла з вами комунікувати, якщо у вас будуть якісь питання саме по курсу. Або взагалі, можливо, вам цікаво саме, що зараз відбувається в житті, так, астрологічні такі аспекти, також підписуйтесь на мій телеграм-канал. А зараз поговоримо, для чого себе вивчати, чому себе потрібно знати, так, і для чого взагалі працювати над собою в першу чергу. Тому що коли ми працюємо над собою, то, в принципі, ви бачите, що оточення змінюється. Навіть не люди, а оточення саме. Люди, які вас оточують, вони також змінюються, тому що, в принципі, ви починаєте працювати над собою. Мені здається, що більшість, хто мене дивиться, це розуміє, про що я говорю, тому що коли ми транслюємо зовсім іншу себе, то, в принципі, до нас притягуються інші люди, і інші люди також, як дзеркало наше, так, вони ставляться до нас зовсім по-іншому. Тому от для чого потрібно вивчати себе і працювати над собою. Розкажу, як я прийшла в астрологію, чому я почала її вивчати. Тому що, в принципі, в мене був такий період, так, я колись це розповідала в Інстаграмі, але зараз повторюсь, тому що мені здається, що ви не підписані. <laughs> Якщо не підписані, можете підписатися в Інстаграм. Там більше таких мого життя, але все одно інколи я теж говорю про астрологію, тому що я не можу на всіх платформах говорити тільки про астрологію. Звісно ж таки, десь я показую просто своє життя або просто якісь буденні такі речі. Ось, тому якщо більше про астрологію, то це телеграм-канал.
Ось, що стосується того, як я прийшла, тому що я ж, звісно ж таки, не з дитинства знаю астрологію і теж до неї приходжу, і кожного разу щось вивчаю для себе нове. І, звісно ж таки, кожного разу шукаю для себе якісь, можливо, нові інструменти, тому що ви знаєте, так, що я не тільки зараз транслюю астрологічні такі моменти, але і більш хочу давати людям більше інструментів для того, щоб вони покращували своє життя. Тому я так трішки навчаюся і іншому. Так, тепер поговоримо трішки про те, як я так прийшла в астрологію. Скажу, що це відбувається завжди, це, знаєте, ми на етапі шукача. Коли людина починає не просто жити, а задумуватися, чи все так просто, чи, можливо, щось не так, можливо, в чому сенс. <laughs> Так, і якісь такі питання задає, ну, собі, всесвіту, не знаю, просто задає питання, для чого це все, для чого, якісь питання не буденні, а більш такі глобальні, скажімо так. Ось, і в мене таке відбувалося саме після того, як я закрила такий невеличкий в мене був бізнес, цех, там, де ми відшивали речі, і коли його закрила, я не розуміла, я так трошки втратила розуміння, як мені рухатись далі, що робити, так, і ми, як наче в такі моменти, ми трішки як здаємося, ми не розуміємо, що нам робити далі. І тоді прийшла астрологія, я тоді почала вивчати себе в першу чергу, ось, я пішла в школу астрології, і, звісно ж таки, це допомогло мені зрозуміти себе трішки краще, так? Але, звісно ж таки, це тільки інструмент, як я завжди говорю, а дуже важливо саме прикладати зусилля для того, щоб кожен аспект, який є у нас в натальній карті, він по-різному може розкриватися. І якщо ми прикладаємо до цього зусилля, то, звісно ж таки, в нас в житті по-різному це відображається, так, по-різному це програється. Ось, наприклад, я в телеграм-каналі розповідала про те, що ось є аспекти, наприклад, Меркурій, опозиція Марс, так? Це тоді, коли ми не можемо проявитися, так? Ну, це може бути різні, не тільки опозиція, це може бути квадратура, може бути і з'єднання, дуже багато варіативності, так, в цих проявах, але це один із проявів, який є в моїй карті, і як він проявляється і в позитивному, і в негативному ключі, скажімо так. Тому в мене є цей аспект, так, і, наприклад, якщо говорити про років ще 15 тому, мені було дуже страшно виступати на сцені, так? Тобто я танцювала, але не проговорювала, саме не говорила голосом. І цей аспект програвався тим, що я боялася висловлюватись перед іншими людьми. Це, ну, був мій страх величезний. Ось. І, в принципі, от пройшло багато років, так, і, звісно ж таки, цей страх ще присутній інколи, але все одно, працюючи над цим, я розумію, що цю опозицію можна програти в кращу сторону, тобто, коли я ось виходжу на сцену, це якби моя сцена, так, і я проговорюю ті знання, які знаю, тобто ділюся з тими знаннями, які маю. І, звісно ж таки, це також пропрацьовка, тому що ми йдемо через свої страхи. Чому я зараз говорю про ці страхи? Тому що ось саме ось це новолуння, так, або молодик, який розпочинається саме зараз, він і говорить про те, що треба пройти якісь страхи, пройти якусь свою трансформацію, якісь такі свої моменти, так, які не дають нам розвитку. Тому що Скорпіон – це така планета, коли ми повністю щось можемо знищити, щоб побудувати щось нове. І дуже важливо саме зараз відпустити якісь старі паттерни, так, відпустити якісь старі правила, до яких ми звикли, і, звісно ж таки, на ось цій трансформації розпочати щось нове. І для мене теж було страшно, я ж вам розказую, що зараз запускаю ось цей курс, так, і мені теж страшно, тому що це для мене нове, хоча я розумію, що це розвиток, це наступний етап, так, це потрібно розвиватися, не сидіти на місці, чому я й кажу, що зараз я вже не знімаю якісь ті відео, так, в мене йде трансформація, так, але ось ця трансформація саме йде в курси, так, я хочу навчати трішки, більше давати знань саме тим людям, кому це потрібно і кому це буде цікаво, скажімо так. Тому ось такий міні-курс я поки що створила. У мене, звісно ж таки, в планах є це масштабувати, але мені дуже важливо, щоб це було корисно для інших. Тому якщо я побачу, що це корисно, то, звісно ж таки, я буду трішки розширювати ці курси, так, давати більше знань, тому що можна говорити про натальну карту дуже-дуже багато. І, звісно ж таки, знову повторюся, що є можливість по-різному саме аспекти проживати. Тому дуже важливо вивчати себе, розуміти, як я можу прикласти зусилля для того, щоб покращити своє життя. Тому ось <laughs> таке відео в нас вийшло. Надіюсь, що воно було корисне. Воно, можливо, не таке відео, до якого ви звикли раніше, так, але я думаю, що воно все одно було інформативне для вас. Тому посилання всі під цим відео, посилання на Telegram, на Instagram, на курс. Якщо хочете почитати більш детально про курс, що ви там отримаєте, також можете переходити за посиланням і долучатися. Тому до нових зустрічей. Бажаю, щоб листопад місяць був таким насиченим на позитивні зміни, тому що це все ж таки зміни, це завжди трансформація. Тому бажаю вам позитивних змін, і навіть якщо є якісь страхи, розумійте, що це ваш розвиток. Ідіть в ці страхи, тому що коли ми проходимо якісь етапи такі, не залишаємося в старому, а все ж таки йдемо в нове, то потім ми розуміємо, що це наш розвиток, і ми розуміємо, що ми стали на сходинку вище. Тому я вам бажаю розвиватися, дізнаватися, вивчати себе, так, і це допоможе вам взагалі в реалізації того, чого ви хочете. Тому до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!